Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Арнольд Аллен накинувся з критикою на Алекса Волкановського.
Я не знаю, скільки він заробив за той бій, явно набагато більше, ніж я заробляю. Знаєте, якби мене поставили в таку ситуацію і запропонували десять мільйонів доларів, <laughs> ха-ха, знаєте, я міг би обійтися десятьма мільйонами доларів прямо зараз. Це було б чудово. Але Алекс чемпіон, лідер рейтингу, незалежно від вагової категорії. Тому немає сумнівів, що він все одно заробив би ці гроші, але при цьому йому б не довелося б ризикувати. Ось чому його рішення здалося мені дивним. Я не знаю, що сказати. Незадовго до бою він публікував фото руки, де було видно шви після операції. Можна дійти висновку, що він особливо не тренувався, бо був травмований, але все ж таки прийняв бій. Я тоді подумав, якого біса?
Ну, Алекс не із тих, що любить сидіти без діла. До речі, друзі, вам би було цікаве відео про те, скільки заробили грошей бійці U F C за двадцять третій рік. Пишіть свої думки у коментарях. Також Арнольд Аллен оцінив шанси Волкановського у бою з Топурією.
Я ще не зробив свій вибір, але мені не подобається рішення Волкановського так скоро повернутися в октагон після важкої поразки в останньому бою. Це було кілька місяців тому, але зазвичай після такого нокауту йдуть на якийсь час із зали. Йому слід було це зробити, або хоча б не спарингувати близько місяця. Алекс вирішив відразу повернутися. Якщо він один із хлопців, які не хочуть сидіти без діла, то, сподіваюсь, він зможе повернутися в чудову форму. Ілля чудовий хлопець, хороший боксер і борець, чудово володіє джиу-джитсу. Він може створити проблеми, так що на нас чекає захоплюючий бій. Просто сподіваюся, що Волкановський буде на висоті, і ми побачимо його найкращу версію. Не хотілося б, щоб його спадщина розвалилася через безглузде рішення.
Погоджусь, Алексу дійсно слід було дати більше часу на відновлення, але сам Алекс нас запевняє, що по медицинським показникам все окей, ментальна частина теж на місці, тож очікуємо на гарний конкурентний бій. Майкл Чендлер дав кілька гучних обіцянок перед поєдинком з Макгрегором.
Це важливий турнір, на нас чекають веселощі. Я прикінчу Конора у перших двох раундах. Після цього він, можливо, завершить кар'єру. Я хочу поля битви епічних масштабів. Я хочу стояти віч-навіч з цим хлопцем. Я хочу зламати волю цієї людини, зламати її щелепу, і щоб вона відокремилася від свідомості. Я його повністю знищу у восьмикутнику, а після цього ми попрощаємося із найбільшою зіркою ем ем а, а я продовжу свій веселий шлях.
Також Майк додав відповідь на заяви Конора про дату поєдинку.
Я також чув, про що говорив Конор. Очевидно, якщо він заявив про це, то значить наш поєдинок стає більш реалістичним. Все ж таки потрібно пам'ятати, що U F C не оголосило наш бій. Але повернімося у лютий двадцять третього року. Ми вели переговори про The Ultimate Fighter, та Конор написав довгий твіт, що ми станемо тренерами, та це сталося. Він це зробив у типовій для себе манері. Конор є Конор. Він хотів повідомити першим, лише після цього було підтвердження від U F C. Схоже, цей сценарій підтверджується. двадцять дев'яте липня, Міжнародний день боїв. Я проти Макгрегора.
Бідний Майк, оце витримка. Я розумію, що йому це все окупиться, але думаю, морально це важко. Не перегоріти, не піти на проміжний поєдинок. Коротше, сталевий Майк. Надію, що скоро U F C офіційно підтвердять дату поєдинку. Деніел Корм'є поділився прогнозами щодо переможця у номінації «Боєць двадцять двадцять чотири» серед чоловіків.
Мій прогноз на боєць року двадцять четвертого року – це Том Аспінал. Думаю, що хлопець матиме свій шанс. Я не хочу зараз сказати, що він знищить Джона Джонса. Проте, коли він отримає можливість побитися з одним найвеличніших бійців усіх часів, то проявить себе дуже добре. Після цього поєдинку на нього дивитимуться як на одного з найкращих бійців у світі. Я просто кажу, що Том битиметься на найвищому рівні до кінця року.
Погоджусь з Корм'є, Аспінал дійсно серйозний боєць, який заслуговує на чемпіонство. Хоча Джон Джонс все всім доказав, він ще хоче сходити чисто за чеком зі Стіпе. Не думаю, що у їхньому протистоянні ми побачимо битву титанів. Думаю, все пройде спокійно, з повагою до Стіпе, але з очевидним результатом. А от Том – молода кров, який має гарний атлетизм, швидкість, міць удару та гарну команду. Є все для того, щоб ми раділи новій зірці зі своєю історією. Ну і подія сьогоднішнього ранку – U F C Vegas вісімдесят чотири, де головний бій турніру у напівважкій вазі був Магомед Анкалаєв та Джонні Уокер. Розпочнемо з головного карду. Валдо Кортеса Коста переміг Андрія Орловського одноголосним рішенням суддів. Бруно Ферейра нокаутував Філіпа Хоуза у першому раунді. Маріо Баутіста переміг Рікі Сімона одноголосним рішенням суддів. Рекомендую весь бій до перегляду, там була класна заруба. Джим Міллер переміг Габріеля Бенітеса задушливим прийомом у третьому раунді. Оце ветеран дає ще прикурити. Ну і головний поєдинок турніру. Магомед Анкалаєв переміг Джоні Уокера технічним нокаутом у другому раунді. Ех, Джоні, Джоні, були надії, особливо після такого бадьорого початку, але сам зробив помилку та натрапив на сильний удар справа. Шкода, тепер Анкалаєва зведуть або з Алексом Перейрою, або він буде чекати переможця між Перейрою та Хілом.
Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Наскільки ж ка пе провалив звішування? Бо, наскільки я пам'ятаю, цей Ніколау вже не вперше не хоче виходити на бій, коли опонент трохи не дозганяє. Пам'ятаю, в нього кидали камені всі, кому не лінь, коли він знявся з бою, де його опонент не дозігнав чотириста грамів. Марчин Тибура та Вінсенте Люке, якщо що. В чемпіона є ім'я. Друзі, дякую вам за вашу активність. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк. І, звичайно, не забудь залишити коментар не менше семи слів. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв, почуємось.